Поліомієліт – гостре вірусне захворювання, яке може призвести до паралічу. Майже в дев'яноста п'яти відсотках випадків ніяк себе не проявляє. Приблизно в трьох-чотирьох відсотках хвороба перебігає у вигляді кишкової інфекції. Найскладніша форма поліомієліту – паралітична, коли вірус проникає в нервові клітини, що відповідають за роботу м'язів. Тоді розвивається так званий гострий в'ялий параліч, який виникає раптово і характеризується звисанням кінцівки. В такому разі людина не може ходити, а інколи й дихати. Інкубаційний період після зараження людини поліовірусом може тривати від чотирьох до тридцяти п'яти днів, після чого і може розвинутися поліомієліт. При цьому прояви хвороби можуть бути різними. Хтось може і не відчути проявів захворювання, а дехто може скаржитися на лихоманку, головний біль, біль у животі та горлі, нудоту та сильний біль в уражених м'язах. Ліків проти поліомієліту не існує. Єдиним і безальтернативним захистом від хвороби є вакцинація.
Профілактика даного захворювання – це вакцинація від поліомієліту. Поліомієліт в Україні є дві вакцини – інактивована та оральна поліомієлітна вакцина – І П В, О П В. І П В, інактивована поліомієлітна вакцина, колиться дітям у віці два місяці і в чотири місяці. Оральна поліомієлітна вакцина колиться, капається дітям в шість місяців, у вісімнадцять місяців, в шість років і в чотирнадцять років. Тобто за повні, повний календар щеплень – це шість щеплень від поліомієлітної вакцини.
Все, молодець, ковтай. Треба
Ну, я
і не запивати годинку чи дві.
Треба робити щеплення, тому що е, це такі хвороби, які пробуджуються е, час від часу, і вакцинована я, моя дитина, я за вакцинацію.
П'ять. Ось вже буде шість. І всі прививки робимо по календарю.
В Україні вакцинація проти поліомієліту входить у перелік обов'язкових гарантованих державою щеплень, які можна зробити у державних поліклініках безкоштовно відповідно до календаря щеплень.
Ми запрошуємо на, дане, на дану вакцинацію батьків, щоб вакцинували своїх діток, адже захворювання це небезпечне, тому вакцинуйте своїх діток і будьте здорові.